Вам такий дозвіл брати не потрібно. Але вас зупинять. Привіт усім! Є досить багато запитань від вас щодо прикордонного руху, і коли ви їдете зараз до кордону, то ще не доїжджаючи до кордону, вас може зупинити блокпост своєрідний і питати документи, куди, для чого, за чим, і ви маєте мати дозвіл. Оце хочу сьогодні обговорити, тому що це дуже таке цікаве запитання, і на нього є конкретна відповідь прикордонної служби і, звичайно, закону, який це регулює. Тому дуже прошу додивитися це відео до кінця, підтримати його лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Якщо ви не підписані, то підпишіться, дуже багато дивиться без підписки, і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і, звичайно, коментарі. В коментарях поділіться своїми думками, можливо, вже бачили, можливо, потрапляли вже на таку перевірку. Чому звернув на це увагу? Тому що є кілька таких коментарів, які до мене потрапили, що вже на під'їзді до кордону стоять Т Ц К і вручають повістки. Це трохи не відповідає дійсності, але в тому щось є. Тому хотів сьогодні це пояснити. Отже, Державна прикордонна служба України інформує про зміни до прикордонного режиму. Для перебування у прикордонній смузі необхідно мати дозвіл органу Держприкордонслужби. Уряд України постановою номер дванадцять дев'яносто сім від сьомого грудня, тобто зовсім недавно, вніс зміни до постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого липня дев'яносто восьмого року про прикордонний режим. Змінами передбачено, що громадяни України, іноземці та особи без громадянства мають право виїжджати у контрольований прикордонний район, перебувати, проживати або пересуватися в його межах на підставі документів, що посвідчують їх особу. Крім того, зміни передбачають обмеження у вільному в'їзді, перебуванні, проживанні, провадженні робіт, пересуванні осіб у прикордонній смузі. Зазначено, що це ділянка місцевості завширшки п'ять кілометрів від лінії державного кордону. Обмеження полягають в отриманні дозволу особами, які планують здійснювати в'їзд, перебувати та проводити роботу у межах прикордонної смуги у відповідного органа Державної прикордонної служби України. Механізм отримання дозволу передбачений прийнятим урядом змінами. Зокрема, порядок передбачає видачу дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу органами Державної прикордонної служби України, які безпосередньо виконують завдання у визначеній зоні відповідальності. Це стосується як фізичних, так і юридичних осіб. Дозвіл фізичним особам віком до вісімнадцяти років надається за зверненням одного з батьків, опікунів, піклувальників або іншого закон, або іншого законного представника. Орган Державної прикордонної служби не пізніше десяти робочих днів з дня надходження звернення про надання визнання недійсним дозволу та документів, що додаються до нього, перелік передбачений прийнятими змінами, приймає рішення про надання дозволу, про відмову в наданні дозволу або про визнання наданого дозволу недійсним.
Форма рішення про надання відмову в наданні або визнання дозволу недійсним буде встановлена Міністерством внутрішніх справ. Відмітимо, що орган Державної прикордонної служби відмовляє в наданні дозволу або визнає виданий раніше дозвіл недійсним у разі виявлення обставин, зазначеними у частині п'ять статті двадцять чотири Закону України про державний кордон України. В контексті зазначеного нагадуємо, що відповідно до частини другої статті двадцять другої Закону України про державний кордон України до прикордонної смуги не включаються населені пункти і місця масового відпочинку населення. Окремо визначено категорію осіб, яким такі дозволи отримувати не потрібно. Зокрема, дозволи не потрібно особам, які в'їжджають у прикордонну смугу з метою перетину державного кордону в пунктах пропуску, пунктах контролю через державний кордон. Отже, друзі, основне – це те, що якщо ви їдете за кордон і ви маєте дійсні документи, то маєте закордонний паспорт, біометрія, віза, карта побиту, будь-які інші документи, які вам дають право виїзду за кордон, вам такий дозвіл брати не потрібно. Але вас зупинять і можуть перевірити документи відповідні. Тобто не на самому кордоні, а ще п'ять кілометрів до прикордонної зони вас можуть зупинити і перевірити наявність тих чи інших документів, які дозволяють вам виїхати за кордон. Отже, продовжуємо. Водіям вантажних автомобілів та супроводжуючим їх особам, які в'їжджають у прикордонну смугу з метою здійснення мультимодального перевезення. Особам, рух яких починається та закінчується за межами прикордонної смуги, що рухаються автомобільним транспортом, автомобільними дорогами загального користування державного значення, залізничним транспортом, залізничними шляхами, сполученням, частина яких проходить по ділянках місцевості, де встановлено прикордонну смугу без виконання зупинок, виходу та залізничних станцій у прикордонній смузі, та інші особи згідно з визначеним переліком. Заразом авіаційні роботи, будівництво, вирубування дерев і чагарників, водокористування, геологічне вивчення, дорожні та інші дослідження, гідротехнічні, землевпорядні, меліоративні, водолазні роботи, відео, кіно та фотознімання місцевості, туристичні подорожі і стрибки з парашутів та інша діяльність, передбачена пунктом сімнадцять положення про прикордонний режим, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого липня дев'яносто восьмого року номер одинадцять сорок сім. У межах прикордонної смуги має також проводитися з дозволу та після інформування відповідного органу Державної прикордонної служби перед безпосереднім провадженням такої діяльності. Отже, основне з того, що я зачитав, що так, такі блокпости є, можливо, ще не по всіх дорогах, але вони зараз розставляються. І так, там військові або Державна прикордонна служба буде контролювати процес заїзду в прикордонну службу п'ять кілометрів.
І так вас можуть зупинити, щоб перевірити ті чи інші документи. Якщо ви їдете за кордон, то ви маєте мати відповідні документи, що ви їдете за кордон, у вас там віза, безвіз, карта побиту чи інші документи, які вам дають можливість і дають право перетину кордону там в іншу державу. Якщо ж ви їдете просто в прикордонну зону, просто так з, з кимось зустрітися, там до когось в гості, ну то тут треба вже мати дозвіл, щоб заїхати в п'ятикілометрову зону. Тут потрібно звернути на це увагу. Тому так, не лякайтеся, такі блокпости є, це не є фейк, це дійсно так є, і там перевіряють документи. Це правда. Чи там будуть давати комусь повістки, я про це нічого не знаю, і як бачимо, в офіційній інформації Державної прикордонної служби про це також нічого не сказано. Тобто можуть перевірити документи, можуть перевірити, де ви приписані, якщо ви їдете додому, можуть перевірити закордонні паспорти і інші документи. Чи там будуть давати повістки, не знаю, напевно, що ні. Але те, що перевіряти документи будуть, це факт. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, для вас це було корисно, для того, щоб знати, що вас може чекати при перетині кордону. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк і зробити репост. І, звичайно, якщо у вас є запитання щодо перетину кордону, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання і отримати на нього відповідь або почитати історії інших людей, які стикалися з тими чи іншими проблемами. Тому рекомендую підписуватись також, також на мій телеграм-канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні і дякую всім країнам, всім нашим партнерам, які допомагають Україні перемогти.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.